Жанна, ти не втомлюєшся подорожувати? Зовсім нещодавно повернувся з Китаю. Що там робив? Що тебе вразило? Що встиг побачити? В першу, я тренувався, а в другу я как бы, організовував собі екскурсії. Це був Пекіні, побував на китайській стіні. Побывал на всех вот этих вот площадях, во всех дворцах китайских императоров. Вот. Провел две недели незабываемые. Ты смеешь себе щось з'їсти съесть экзотичное Чи під час тренувань тобі заборонено їсти будь що екзотичне? Благо, там мы були на Олімпійській базі, огромный вибір їди, тобто у них там шведський стол. І так як у нас на нашій базі, що приносять уже готове блюдо, вот у тебе вибору, по суті, нікого немає. Там ти сам себе підбираєш, що ти хочеш їсти, в якому кількості і без проблем этим питаєшся. Кальмари, да там є супробовал. Просто я не любитель особи экзотики. Я как бы по старинке овсяночку с утра, там супес днем і якийсь гарнірчик з м'ясом ввечері. Також був у Туреччині разом з 95-м кварталом кимось з кварталівців ти мріяв познайомитися і ось тут познайомився? Та я, в принципі, всіх їх знав ще до цього. Ну і, звісно, Саша Пікалов – це щось. -то. <ріхи> вот. Ну, тому що він такий веселий, постійно якісь історії розповідає. В його компанії постійно сміявся.